Цієї ночі росіяни атакували Україну 141 ударним безпілотником. БПЛА запускали із Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Протиповітряною обороною збито та подавлено 132 ворожі шахеди, гербери, інші дрони на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 9 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих на 8 локаціях. Крім того, зранку ворог завдав авіаудару по інфраструктурі Запоріжжя. Зафіксовано пуски кабів із літаків тактичної авіації противника з району окупованого міста Токмак на Запоріжчині. Троє загиблих і двоє поранених у Запоріжжі. На світанку майже 40 хвилин. Там один за одним лунали вибухи. На місто військові злочинці випустили із літаків щонайменше 10 фугасних авіабомб. Під ударом опинився житловий сектор і автостоянка. На місцях російських ударів уже побувала кореспондентка ТСН Дар'я Назарова і готова більше розказати нам наживо. Вітаю, Дар'я. Тож розкажи, що на тепер відомо про стан постраждалих, ну і наскільки масштабні руйнування у місті. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Дуже страшний ранок у Запоріжжі. Фактично кожні декілька хвилин лунали вибух за вибухом. По місту росіяни запустили щонайменше 10 керованих авіабомб. За даними поліції, це були фугасні авіабомби, які мають модуль планування та корекції. Тобто вони прицільно можуть бити на відстань до 60 кілометрів. Але цілеспрямовано ціллю росіян стали, як завжди, цивільні. Внаслідок атаки пошкоджено 15 багатоповерхівок, 2 житлові будинки знищено повністю, потрощені ще 10 обійсть. Деякі оселі від ворожих атак потерпають не вперше.
Пошкоджені теж нові вікна, які ми отримали за програмою «єВідновлення». Пошкоджена стеля у ванні, ми не знаємо, наскільки там все серйозно. Вивернуті двері ударною хвилею дуже сильно пошкодило, бо вона йшла прямо перпендикулярно нашим дверям. Маму довелося деблокувати ДСНСникам.
Ще одна бомба вгатила просто в дорогу біля набережної магістралі. На щастя, там минулося без постраждалих. Один КАБ впав і не здетонував. Пошкодило вороже залізяче автостоянку. Там одна за одною спалахнули кілька автівок. Цілий ранок в Запоріжжі лунала тривога, тож рятувальникам довелося гасити пожежі під загрозою повторних вибухів.
О 5 ранку почалися вибухи. Я злякалася за чоловіка, адже він побіг на автостоянку по машини. Я бачила, як в тому боці були залпи. Чоловік набрав і сказав, що прилетіло на нашу стоянку. Що з машинами не знає, я одразу вдяглася і полетіла туди.
Ворожа атака забрала життя трьох запоріжців. Ще двоє юнаки 16 і 20 років отримали поранення. Тероризували росіяни і населені пункти області. По містах та селах завдали 600 ударів. Нині в Запоріжжі люди оговтуються після страшного ранку. Як бачимо, на місцях ще працюють комунальні служби. Та коротко про ситуацію на Запоріжжі. Соломія.
Дякую. З нами наживо була кореспондентка ТСН Дар'я Назарова і розповіла про ситуацію у Запоріжжі після нічної атаки. Згоріла квартира, пошкоджено авто, приватні будинки та постраждав чоловік. Наслідки нічної атаки на Київщину росіянами. Всього від окупантів вночі постраждали 4 райони області. Найбільше – Бориспільський район. Там горіла квартира та приватний будинок, пошкоджено авто та поранений чоловік. Йому надали медичну допомогу, госпіталізації не потребує. Про це повідомляють в Київській ОВА, у Вишгородському та Фастівському районах. Були пожежі лісової підстилки та приватного будинку. Російські окупанти намагаються проникнути на оборонні лінії ЗСУ на Куп'янському напрямку одночасно в кількох районах. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Армія РФ намагається використати свою чисельну перевагу у боєздатній піхоті, тому має невеликі просування, стверджують аналітики. Переважно бойові дії відбуваються в районі річки Оскіл. Росіяни туди мають труднощі з перекиданням важкої техніки з лівого на правий берег. Ворог стверджує про захоплення Кіндрашівки на півночі від Куп'янська, проте Генштаб цю інформацію не підтверджує. І також ворог продовжує тиснути на Покровському напрямку: 49 штурмів лише за минулу добу. Українські оборонці, зокрема бійці сил спеціальних операцій, успішно протидіють ворогу на цьому відтинку фронту. Наші захисники показали, як зачистили будівлю депо, де закріпилися штурмові групи росіян, та взяла в полон 9 ворожих солдат. Своїми успіхами поділилися і в головному управлінні розвідки. Спецпідрозділ «Примари» вперше в історії спалили два ворожі літаки-амфібії «Чайка». Вони оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби із підводними човнами. І разом із двома ворожими літаками під час операції в Криму «Примари» також уразили черговий гелікоптер російських загарбників Мі-8. На мотоциклах і пішки на Оріхівському напрямі окупанти посилили штурми, атакують як вночі, так і вдень. Зупиняти ворога доводиться і дронами, і снарядами. Наші гармаші роблять усе, аби піхота окупантів не наблизилась до наших укріплень. Через великі втрати у живій силі ворог шукає наших артилеристів і кабами, і камікадзе. Під час сюжету ви бачитимете QR-код. Бійці 65-ї МБР збирають на дрони, аби протистояти ворогу і в повітрі. Репортаж з Оріхівського напрямку кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Гуркіт пострілу розриває тишу лісових хащів, клуби диму стеляться з гармати до землі.
По піхоті, по БПЛА, там, пунктам управління, ну, техніка автомобільна, бронетехніка. Та все, що Дають та і стріляю.
Наша повітряна розвідка виявила у посадці групу окупантів. Екіпаж займає місця у башті і чекає команди від старшого начальника. 40-кілограмовий снаряд у стволі і за мить 152-й летить у напрямку ворожих мотоциклістів.
В основному малими групами, піхотою, мопедами, мотоциклами лізуть. Ну, попередня штурмова група їхня, там бронегрупа йшла, танчик ішов, коробочки йшли. Ну, не дійшли, не виконали своє завдання, були знищені.
Головне завдання – не підпустити ворожу піхоту до наших позицій. У цьому розрахунку практично всі старші чоловіки і практично всі пройшли АТО. Сашко на війну пішов у 18 років ще у 2018 році. Тепер хоч і наймолодший, але вправно і вже з досвідом командує розрахунком.
Добре сприйняли. Головне показати, що ти є людина, незважаючи на те, що ти є командир підрозділу, війна дронів, каби. Ну, кардинальні тут зміни є, яка була війна раніше, яка зараз. Ну, зараз, наприклад, артилерія дуже часто працює. Раніше вона не так працювала, зараз дуже часто.
Кожний постріл нашої гармати має бути вивірений, бо на тому боці теж працюють артилеристи і одразу починають квадратами перемелювати усе довкола. У противника немає снарядного голоду, а ворожа авіація кабами розбиває усе, шукаючи розрахунки наших гармашів.
Бувало таке, що і кожен день. Кожен день і по три, по чотири заходи. Це вони прилітають. Є пара, є тройка, по три штуки прилітають. Касетні, фугасні. Зброя дуже неприємна, бо на психіку впливає добре.
Проте найбільша загроза для гармашів – це дрони. У повітрі постійно розвідувальні у парі з ударними безпілотниками. Тому доводиться постійно моніторити небо і час до часу змінювати позиції.
FPV, от саме в цій ділянці тут дуже їх багато. Все на оптоволокні літає, їх репками не заглушиш. Ну, в мене от екіпажі з рушницями працюють, знищують їх рушницями.
Руслан, колишній будівельник з Вінниччини, пішов за повісткою. Раніше воював в АТО. Каже, що на позиціях тепер постійно з дробовиком. Багато дронів на оптоволокні, які РЕБ не бачить, тож доводиться ще й дивитись угору.
Доводилося, недавно два збив, а два пройшло. Оптоволокнові, і доволі здорові вони, і багато взривчатки на них.
Хлопці втомилися, але більше морально, аніж фізично. Проте не скиглять, а роблять свою роботу, бо знають, що від них залежить життя піхотинців і життя рідних, яких вони захищають тут, на Оріхівському напрямі.
Є, але ж знаємо, що треба.
Ну, ми знаємо, для чого ми тут, для кого ми тут. Ну, знаємо, що вдома є дружина, діти, батьки, ну, яких ми любимо, цінуємо. Ну і знаємо, що їх потрібно оберігати, оберігати нашу країну.
Нові координати, і гармата знову наводиться у напрямку Оріхівських полів, де суне ворожа піхота. І так 24 години на добу. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.
Балістична загроза нині оголошена у східних і частині центральних областей. Можемо зараз бачити онлайн мапу тривог. Ми бачимо, що зараз які регіони уже в небезпеці, де лунає повітряна тривога. Тож залишайтеся, будь ласка, в укритті до відбоїв, бережіть себе і дочекайтеся уже безпечного моменту. Тиждень дипломатії. Так, найближчі дні активної роботи із партнерами проанонсував президент Володимир Зеленський. Зокрема, йдеться про різні заходи та зустрічі, які можуть наблизити закінчення війни, зазначив глава держави. І це і участь у Генеральній асамблеї ООН, яка зараз триває у Нью-Йорку. Також майже два десятка зустрічей з лідерами країни з різних частин світу. До всього, на цьому тижні Зеленський підтвердив плани щодо можливої зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. А ще зазначив важливість проведення великого міжнародного саміту, присвяченого поверненню українських дітей, яких незаконно вивезла та утримує на своїх територіях Росія.
Готуємось зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії. Без сили мир не пануватиме.
Радбез ООН екстрено за 3 доби після інциденту збирається, щоб розглянути заліт трьох російських мігів на територію Естонії. Засідання почнеться о 18-й за київським часом. Україна надіслала запит із метою долучитися до розмови. І це вперше за понад 30 років членства Естонії в ООН вона запросила скликання надзвичайного засідання Радбезу. Минулої п'ятниці три російські винищувачі МіГ-31 без дозволу увійшли в повітряний простір Естонії над Фінською затокою і залишалися там загалом 12 хвилин. Велика Британія, Канада, Австралія і Португалія оголосили про визнання Палестинської держави. Такий крок вже викликав критику з боку Ізраїлю. Відповідні заяви одночасно оприлюднили канадські, британські та австралійські прем'єр-міністри. Трохи згодом до них долучився офіційний Лісабон. Лідери британського і канадського урядів наголосили, рішення ухвалюють на тлі військових дій у Газі, що призвели до масових жертв серед цивільних. І водночас додали, що угруповання «Хамас» не має права брати участі у майбутньому правлінні Палестиною. Натомість прем'єр Австралії наголосив, визнання Палестини є частиною ширшого мирного процесу, зокрема припинення вогню в Газі, звільнення заручників і створення умов для співіснування палестинської та ізраїльської держав. Визнати Палестину планує і Франція. За повідомленнями, зробити Зробити це президент Макрон може на Генасамблеї ООН цього тижня. І на новини про палестинську державу в Ізраїлі відреагували критично. Заявили, що визнання не сприяє миру, а навпаки ще більше дестабілізує регіон і підриває шанси на досягнення миру в майбутньому. Станом на зараз палестинську державу визнали більше 140 зі 193 країн світу. Десятки тисяч хасидів традиційно з'їхалися до Умані на Черкащині, щоб відсвяткувати Новий рік за іудейським літочисленням. І це буде 5786 рік за їхнім календарем. Він настане сьогодні після заходу сонця. В Умані вже багато гостей. Як усе відбувається на власні очі бачить кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він зараз якраз із нами наживо і можемо поспілкуватися і якраз перейнятися атмосферою. Дмитре, вітаю. Тож розкажи, як триває святкування, на якому воно зараз етапі, ну і чи не злякала хасидів російсько-українська війна, власне, яка вже триває повномасштабне вторгнення більше 3,5 років.
Так, Соломія, вітаю тебе. Ну, ти знаєш, я, чесно кажучи, вперше в Умані саме на паломництві хасидів. Ну і традиційно вже, думаю, наші глядачі можуть побачити, що можна навіть нічого, в принципі, не говорити, а атмосфера, яка панує тут, видно без коментарів. Скажу, що саме зараз, рівно о 12-й, почалася спільна молитва, тому тут стало трошки спокійніше, адже майже кожен гість Умані, можете бачити, або з телефона, або з реального молитовника зараз молиться, лунає спільна молитва. You're welcome. То, бачите, почалося. Ми вчора прибули до Умані і прогулялися саме цим кварталом в Умані. Що мене одразу я звернув увагу, як українські поліцейські з різних областей знаходять спільну мову із нашими гостями з Ізраїлю та інших країн, з хасидами. Давайте послухаємо.
Навчили слово мідраха, що означає тротуар, а на англійський sidewalk. Тобто, якщо розмовляють вони на англійській, ми говоримо sidewalk, якщо вони розмовляють на івриті, ми говоримо мідраха.
Ще якихось слів означили, чи тільки ці два поки що на це?
Ці два поки що, так. Але в подальшому будемо вчити ще більше, будемо розвиватися і старатися для цього.
Точну кількість, скільки гостей приїхало цього року, принаймні поліція поки що не називає, аргументує це питаннями безпеки, але приїхали, очевидно, дуже і дуже багато. Для них це новий рік, Рош Гашана, це початок нового року. Вони традиційно приїжджають його відзначити на могилі праведного цадика Нахмана, свого духовного лідера, який народився і помер в Україні, помер він в Умані у віці всього 38 років від туберкульозу. І вони вважають, за його вченням, якщо вони зустрінуть цей новий рік саме на його могилі, то і на наступний новий рік їм принесе щастя. Звичайно, не міг я не запитати наших гостей, чи не страшно їм було їхати в Україну. Всі вони як один відповідали, що в них на батьківщині війна триває так само багато років, тож вони знають, що таке і повітряні тривоги, і обстріли, і відчувають солідарність з українським народом. Послухаємо.
Приїжджати сюди кожен новий рік, єврейський новий рік, бути біля могили їхнього лідера, їхнього наставника, їхнього вчителя – це надзвичайний момент. Зв'язок між українським та єврейськими народами, особливо довкола Ребе Нахмана, він дуже великий.
Ми любимо Україну! Ми любимо Україну! Путін поганий, він як Іран. Ми ненавидимо Іран.
Побажання українцям лишатися сильними. Україна має залишитися сильною проти Путіна та його агресії. І правда переможе.
Святкування тут насичені. Сьогодні буде багато традицій хасидських. Вони викидатимуть свої умовні гріхи в місцеву водойму. І лише ввечері, дійсно, заходом сонця вже почнеться шабат, Новий рік. Вони не зможуть навіть спілкуватися із пресою. Ну а чому саме Ребе Нахман обрав свідомо для своєї загибелі і могили саме Умань? Що хасиди їдять на Новий рік і як все відбувається тут в Умані, ми обов'язково будемо розповідатиме сьогодні протягом нашого часу в марафоні. Тож обов'язково не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Соломія.
Дякую, Дмитре. І чекаємо на наступні твої включення обов'язково. Отже, кореспондент ТСН Дмитро Фурдак зараз в Умані, і там святкують 5786 рік за іюдейським літочисленням.